Привіт, дівчатка! Зараз ми з вами спечемо банановий кекс. Банановий хлібчик я називаю. Цей рецепт не входить в нашу програму, це мій подарунок для вас. Я бачу, що вам хочеться, тому що хочеться чогось смачненького, чогось солоденького ще до того моменту, як ми почнемо з вами виводити закваску. Тому будете ви пекти цей хлібчик банановий чи не будете ви пекти, це вже справа ваша, ви можете поділитися, я буду дуже рада, якщо ви спечете і поділитесь фотографією, але це не є обов'язково. Тобто, чи отримаєте ви в майбутньому подарунок, чи не отримаєте, не буде залежати від того, спечете ви банановий хлібчик чи не спечете. Окей? Домовились, гаразд. А що нам потрібно? В першу чергу це бананчики. Бананчики мають бути дуже спілими. В мене вони не надто спілі. Але так як я хочу зняти для вас цей рецепт прямо зараз, тому беру ті, які є. Якщо банани будуть спіліші, такі прямо такі аж чорні, да, коли вони вже тут почерніють, як це вплине на ваш банановий хліб? Значить, він буде солодший і він буде такий більш пухкіший по текстурі. Я дуже люблю цей рецепт, тому що в ньому немає добавленого цукру. Будь-який інший пиріг, будь-який інший кекс печеться з додаванням цукру та ще і з якимись там, наприклад, фруктами. Да? І ми отримуємо цукор два рази. Тут цукор лише за рахунок бананів. Це те, що печеться буквально 5 хвилин, тобто печеться хвилин 40, а замішується буквально 5 хвилин. І не потрібні ніякі супер особливі продукти. Банани купили і все інше завжди знайдеться у вас на кухні. Так, ну що, зараз ми переходимо в режим знімання рук і процесу, щоб я вас не відволікала собою. От. А я сподіваюся, що ви спечете і у вас все вийде, і буде смачно, і ви поділитесь. Поїхали!